Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні будемо говорити про проект berachain. Можливо, ви вже трошки раніше про нього чули, тому що ця тема зараз на хайпі. Вони випустили новий тестнет, який, як вони підтвердили самі, буде оплачуваний. Тому сьогодні ми будемо якраз розбирати те, що нам потрібно робити, щоб в майбутньому отримати дроп від цього проекту. Ми будемо деплоїти смарт-контракт, ми будемо використовувати їхню мережу, ми будемо свапати їхні токени, додавати ліквідності. Сьогодні у відео все покажу, а перед тим трошки розповім вам про проект. Сам berachain – це є ел один блокчейн, який побудований на базі Cosmos ес ді кей. Просто він не працює на звичайному Proof of Work або Proof of Stake, а має свій Proof of Liquidity блокчейн, який, такий сказати, перший в своєму роді. У них є свої токени, які називаються Bera, Honey і бі джі ті. Коли Bera – це нативний токен, такий як в ефірі, наприклад, Ethereum, Honey – це стейблкоін у них, а бі джі ті взагалі цікава історія, це в них governance токен рахується, який не можна обмінювати чи пересилати, його можна лише делегувати валідаторам або спалювати і отримати взамін Bera. У них є своя ен еф ті колекція ведмедиків, накурених ведмедиків, які курять бонг. Вони, до речі, торгуються там від ста тисяч доларів деякі колекції, бо їх є декілька. І взагалі цей проект був створений, можна сказати, по фану, бо тому що команда розробників ніби в якомусь Діскорді там списалася, в них була якась дискусія, вони розмовляли. І, по суті, коротше, ідея проекту появилася в обговоренні в Діскорді, в чаті якогось іншого проекту. І ніби по приколу вони створили цей проект, але насправді не все там так просто, тому що воно спочатку зробили ен еф ті сто сім штук колекцію, і вона досить сильно стрельнула, тоді вже в них пішли жарти про те, що вони можуть мати свій блокчейн, і по факту вони його взяли і просто створили. Але якщо без жартів, то проект був створений для вирішення проблеми притоку ліквідності. Завдяки йому користувачі, які вносять в екосистему ліквідність, отримують винагороду за блоки. Для цього вони стейкають різні активи, наприклад, стейбли. Якщо все це складно, то давайте просто по факту перейдемо до інвестицій, перейдемо до тестнету, покажу, як все робити, по кнопочках, по деталях, все як ви любите та простими словами. Отож, спочатку давайте перейдемо, подивимось на їхні інвестиції. Ось у нас проект berachain, у нас сорок два мільйони інвестицій, проект оцінюється в чотириста двадцять мільйонів. Як бачите, тут проінвестував у них навіть Polychain Capital двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Плюс ось їхній Twitter, триста шістдесят тисяч підписників, за ними стежать круті інфлюенсери. Ось це якраз, що я говорив, вони працюють на базі Cosmos ес ді кей і мають свій Proof of Liquidity. І ну, я інвестував в них Polychain. Давайте, друзі, перейдемо до самого тестнету. До речі, проект дуже високо оцінюється на о ті сі, а самі фонди гарантували їм двісті п'ятдесят мільйонів доларів ліквідності, коли вони будуть запускати свій чейн. Така досить важлива інформація для вас. Показувати я вам все, друзі, буду зі свого мультиаккаунту, щоб в мене було в точності так, як у вас, щоб всі кроки в нас не відрізнялися. Бо, наприклад, на основі в мене вже було би по-іншому. Отож, я взяв абсолютно чистий аккаунт, Вставив сюди перше посилання, це нам потрібно в крані взяти тестові токени. Яким чином ми це робимо? Всі посилання, які вам буде потрібно, я під відео залишу вам посилання на телеграм-канал, на пост, в якому буде відео, і будуть оці всі вам потрібні посилання, щоб ви не потрапили на якийсь фішинг, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, на чат, якщо будуть якісь запитання, там вам завжди допоможуть, чи я, чи підписники, чи адміністратори. Отож, друзі, тиснемо тут галочку, тиснемо I agree, погоджуємося, і нам потрібно взяти тестові токени для того, щоб ми могли з ними працювати. Що нам в першу чергу потрібно? Розблокувати свій MetaMask, скопіювати нам потрібно свою адресу з MetaMask і вставити сюди. Тиснемо Click here і Drip Token. Чекаємо. Протягом двох хвилин токени прийдуть. Йдемо далі. Наступним кроком переходимо на сайт. Тут теж тиснемо галочку, теж погоджуємось, конектимо гаманець, MetaMask. Нам одразу пропонує додати якраз цю нову тестову мережу berachain artio, додаємо її, Approve тиснемо і зразу змінюємо. Повертаємось, є. Дивимося, що у нас вже є токени Bera, які ми брали в крані. Так, є один токен Bera, супер. Нам потрібно його в першу чергу свапнути на S T G U S D C. Скільки свапати, один нам не потрібно, ми можемо свапнути приблизно нуль три. Тиснемо Preview, Swap. Чекаємо, доки транзакція пройде. Вони час від часу, до речі, можуть відмінятися, тому що це тестнет, він якраз для цього створений, щоб ми знаходили помилки, баги, і вони їх виправляли, і потім вже в майнеті їх не було. В принципі, за це тестування нас би мали і винагородити. Транзакція пройшла, закриваємо. Далі нам потрібно замінтити монетку Honey, тиснемо Explore, тут у нас є Honey. Після того, як сторінка прогрузилася, якщо у вас щось не виходить, просто оновлюєте її. Тиснемо галочку, погоджуємось, як завжди, і мінтимо Honey. Скільки нам потрібно змінтити? Давайте змінтимо п'ятнадцять. Конектимо гаманець тут знову, MetaMask, далі під'єднатися. Добре. Цих Honey можемо змінтити більше, бо у нас є двісті тридцять два S T G U S D C. Давайте тоді змінтимо п'ятдесят, вони нам будуть потрібні в майбутньому. Тиснемо Approve S T G U S D C. Чекаємо, доки пройде транзакція, підписуємо, підтверджуємо. Це все тестові токени, ви можете не переживати, це не за ваші власні кошти. І тиснемо кнопочку Mint. Тут одна транзакція в пендінгу, нічого страшного, вони всі пройдуть. Тиснемо підтвердити. Чекаємо, доки пройде. Транзакція пройшла, повертаємось. Тепер переходимо у вкладку Pool, нам потрібно додати ліквідність. Знаходимо ось тут Pool, Bera і Honey. Тиснемо Add, можемо вибрати тут, наприклад, п'ять, а тут у нас Bera нуль шістдесят дев'ять, то ми можемо вибрати, наприклад, нуль крапка нуль два або просто нуль два. Тиснемо Preview, Approve Honey і підписуємо транзакцію. Ми можемо додати різні пари в ліквідність, тому що якраз ці всі активності у нас будуть зараховуватися у проєкті, ці всі транзакції. Тиснемо Approve Bera, врапнутий Bera токен. Тут можна натиснути максимум, далі і Approve. Тут нічого такого. Я якраз кажу про те, що тут можна свапати різні токени, можна додати в різні пули. Не обов'язково, наприклад, ось цей, який я. Тобто можна це робити, що я, і можна додати інші. Так, транзакція пройшла, тиснемо Add Liquidity. І тепер по-доброму, якщо оновити сторінку, у нас тут в вкладці My Pool Ось має з'явитися ось такий пул. Тут, коли в нас з'являться токени B G T, які ми отримуємо якраз за цю ліквідність, яку ми надали, їх можна буде звідси зняти і делегувати валідатору. Це можна буде робити ось на цьому сайті. дев'яносто сім валідаторів тут є, можна буде будь-якому дати, але спочатку потрібно, щоб тут у вас з'явилися токени B G T. Вони у вас мають з'явитися у цій вкладочці Rewards, або тут, де ми їх стейкали в пулі, теж можна буде їх заклеймити. Ось тут мої pools. І після цього ось тут потрібно буде приконектити гаманець, я це посилання теж залишу. І можна буде вибрати любого валідатора, натиснути на нього і натиснути Delegate. І тут потрібно буде надати якраз ці ваші токени B G T. Поки ми цього зробити не можемо, тому що у нас ще їх немає. Як бачите, поки по нулях, бо я лише закинув. Після цього, друзі, нам потрібно поторгувати на фьючерсах їхнім токеном. Переходимо, тиснемо I agree. У нас одразу відкрита пара Ethereum U S D C, конектимо гаманець, далі під'єднатися. У нас є сорок чотири токени Honey, давайте візьмемо максимум, нам не потрібно, наприклад, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, візьмемо, наприклад, сорокове плече, Take Profit двадцять п'ять, Stop Loss десять, це без різниці, і тиснемо Approve Honey. Потрібно відкрити угоду. Їх тут теж можна відкрити, закрити, відкрити, закрити, трохи поторгувати, набити якісь транзакції, проявляти так звану активність. Можна це робити раз у декілька днів, можна раз у тиждень, можна кожного дня потрохи, хто як хоче. Ці всі активності, які я сьогодні показав, можна зайти у пул, і тут є різні, можна надавати ліквідності у різні пули. Ось тут я лише надав, а дивіться, скільки їх є. Можна всюди потрошки робити ці активності. Підтверджуємо Place Market Long Order, сплачуємо комісію в тестових токенах. Транзакція пройшла, угода ось тут у нас з'явилася, все добре, є стоп, є тейк. Далі нам буде потрібно на Galxe виконати завдання, але спочатку я вам покажу, як деплоїти смарт-контракт їхній. Також, до речі, чуть не забув показати вам їхню колекцію. Ось вони. Це якраз з цих найдешевших колекцій. Зараз вони трохи дорогі, вони, можна сказати, на такому хайпі, на хаях. Можливо, якщо вони подешевшають на процентів сорок-п'ятдесят, можливо, навіть одну якусь собі прикуплю. Але це поки не точно, якщо буду робити якісь такі дії, буду обов'язково оповіщати в телеграм-каналі. Переходимо на сайт, вибираємо замість скролу тут знизу наш berachain. Тут тиснемо Name, нема різниці, можна просто написати Bera. Символ можна написати Bera Coin просто, нема різниці теж. Тоді тиснемо Deploy. Далі під'єднатися і підтвердити. Чекаємо, доки воно задеплоїть. Пробуємо тиснути Interact. Бачите, у нас щось на даний момент не проходить. Пробуємо ще раз. Спробуємо написати якось по-іншому. Так, воно просто лагає. Зараз я тисну Interact, і в мене має ось таке відкритися. Вам просто потрібно почекати, якщо воно не відкривається. Що нам тут потрібно робити? Змінити токени. У нас десять є, давайте змінимо ще п'ятнадцять. Бачите, такі проблеми вони виникають, і для того підписуйтесь на телеграм і на чат, щоб ви могли запитати і вирішити їх. Тиснемо підтвердити. Ось тут, де є баланс, у нас мають збільшитися токени. Якщо ми п'ятнадцять змінили, їх має стати зараз двадцять п'ять. Оновлювати сторінку не раджу, бо воно зараз все зіб'ється. Так, бачите, ось тут знизу транзакція пройшла, токени змінились.
Тепер потрібно токени спалити. Давайте спалимо, наприклад, там чотири токени, тиснемо Burn, підписуємо транзакцію. Тут у нас ще одна висить, бо я тут клацав декілька разів. Чекаємо, доки тут пройде ще одна транзакція спалювання. Транзакції ходять довго, в такому випадку можна тиснути ще раз Burn. Ми запустимо ще одну транзакцію. У вас як ця транзакція пройде, тут потрібно трансферити токени. Ось цю адресу копіюємо, вставляємо її сюди. На трансфер, наприклад, токенів сім, можна там три, два, п'ять, немає різниці. Ось тут скільки у вас є токенів, тиснемо Send і підписуємо транзакцію. Ця транзакція успішна, давайте спробуємо ще раз спалити. Вона не зафейлила, значить вона тепер має пройти. Давайте вже дочекаємось. Поки тут спалювання проходить, ми можемо виконати собі завдання на Galxe. Під'єднуємось. Тут транзакція у нас пройшла, успішно можемо закривати. Ці всі дії бажано виконати. Daily Visit Berachain Faucet. Тиснемо сюди. Ага, покажу вам з основного аккаунту тоді. Ось тут потрібно буде натиснути на посилання, ось це. Воно буде клікабельне. Перейдете сюди, просто відвідаєте цей екран, в якому ми брали токени, і тоді отримаєте галочку. Після цього заклеймите п'ять поінтів. Перейдете до наступного завдання ось тут зліва, підпишетесь на Twitter Berachain, зробите ретвіт. Тут потрібно теж відвідати просто Proof of Liquidity вебсайт, перейдете сюди, натиснете за посиланням, воно вас перекине. Цього я ролі не виконував, мені нудно сидіти в Діскорді з кимось спілкуватися, щоб тратити на це час. Тому якщо вам, можливо, ви захочете отримати цю роль, просто ви завдяки їй отримаєте тут на двадцять балів більше, на двадцять поінтів більше. Я в цьому сенсу не бачу, не буду цього робити. Хто вміє легко набувати ролі в Діскорді, по факту там треба просто сидіти і спілкуватися. Тут відвідати Berachain Docs, тут пройти квіз. Квіз відповіді на запитання я залишу теж в чаті. Тут воно пройдеться автоматично, тому що ви вже токени брали. Тут свап теж у вас зарахується, і Mint Honey теж зарахується, і заклеймите тут сімдесят поінтів. І останнє, що я вам хочу показати, це у нас запустили клейм ось таких тікетів Buga Ticket. Це ніби тестова ен еф ті колекція, яка запущена в тестовій мережі Berachain. Потім має бути якраз ось цей мінт від проекту Honey Jar Bears. І ніби ці ен еф ті будуть мати знижку, ось дисконт якраз пише двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків на один тікет. Поки не зрозуміло це що і до чого, але я би замінтив. Я мінтив за Honey, тут вигідніше виходить. Ось тут тиснете кнопочку Mint, підписуєте, чекаєте, воно трохи лагає і проходить. Більше utility ніякого в ен еф ті цієї немає. Просто вона буде давати знижку на якийсь майбутній мінт у їхній майнет мережі. Ну ось і все, друзі. В принципі, весь тестнет, поки всі активності, які я зміг знайти, які можуть бути для вас корисні, за які можуть нас винагороджувати, я все це сьогодні показав. Тому можете виконувати їх час від часу, можете варіювати з тими, які ви пули додаєте, які ви токени свапаєте, свапати різні токени, не тільки там Bera і Honey, там є великий їх набір. Можете це все робити, можете робити декілька аккаунтів. Якщо не вмієте мультиачити, то підписуйтесь обов'язково на мій YouTube. У мене по мультиакінгу є досить багато відео, досить багато відео для новачків, тому підписуйтесь, поринайте з нами у світ криптовалюти. Якщо вам відео сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.